Так, шановні, доброго дня. Сьогодні 14 вересня. Як бачите, йде активна у мене посадка цибулі. І сижу, сажу, сажу і думаю, що я мав вам розповісти. Розповісти я мав наступне. Дуже багато у своїх відео я чую того, що багато я сажу, мало толку, в когось там, ну в когось мало толку від того, що я багато сажу. То от по цьому поводу хочу сказати вам наступне, що приїжджаю на базар позавчора. Я привіз кабачок, привіз перець, привіз помідору, привіз цибулю. Починаю продавати. Базар дуже важкий. Привожу я цибулі до 40 кг, продаю її по 200 гривень за кілограм, тільки 12 кг. Це 2400 <clears throat> по грошам. Але мінус те, що я вклав в неї. 40 кг цибулі це виходить у нас 80 кг посівного, це 800 гривень. Значить, 2400 мінус 800 це 1600. І 1600 ще мінус 500 гривень, бо місце і дорога, це виходить 1100 гривень всього у мене прибутку за один день. І хтось скаже, непогано, 1100 гривень. А я скажу, непогано, якщо це кожен день і стабільно. Але якщо ти виростив цибулю і в тебе це один раз на там тиждень чи два рази, це маловато, особливо якщо в тебе є сім'я. Тому до чого я це все кажу? Завдяки тому, що в мене ще був кабачок, завдяки тому, що був перець, помідор, всі мої розходи, тобто топливо за місце, вони розділились між всіма цими овочами. І я мав непоганий заробіток на цибулі, тому що на всіх дружненько розходи розділили на помідор, на перець, на кабачок і на цибулю. І тому, які висновки? Сьогодні також аналогічна тема. Цибуля дуже слабо йшла, прям ужасно. І зараз ми скинули трошки ціну на 150, тому що ну, мало брали люди. Сьогодні ще й середа, це взагалі дуже важкий день, як на мене, по торгівлі. Хоча як коли. Тому дивимося, перець взагалі сьогодні дуже погано брали, дуже погано. І знову ж таки, завдяки тому, що є різний товар, то я не в мінусі. І свої великі розходи, які я вважаю великі розходи, це дізель в основному, місце. Це в основному самі такі розходи, які кожен день, на жаль.
Тому, шановні, для того, щоб заробляти на землі, треба кожен день якісний товар і щоб його було багато. Ну ось так. Як це добиватись, це треба думати, думати і ще раз вам скажу, думати. Тому що земля дає не круглий рік, а тільки тоді, коли тепло або коли ти грієш теплицю. Ось так. Ну, отакі мої коротенькі роздуми. Надіюсь, вам вони корисні. Тому висновок такий. Якщо ми думаємо, що трошки ми щось там посадимо і заробимо на цілий рік, то це помилка, тому що сьогодення говорить про те, що неможливо, знаєте, купити там чи продати мало і заробити багато. Це треба торгувати, ви зрозуміли, нафтою, електрикою, газом. Ну, на жаль, нам це недоступно, тому ми торгуємо цибулею, кабачками, огірками, помідорами, перцем і всією городиною, яку ми можемо виростити. Тому ще один такий бонус для мене, що я багато що сажу, це я собі цей рік проробив і я зробив висновки, що я можу посадити дуже багато, що я можу посадити мало, від чого мені треба зовсім відказатись, а що мені потрібно посадити ще додатково, що я ще не, наприклад, не спробував. Ну, наприклад, там пізню капусту чи ранню капусту. Теж цікава тема, але трохи мене смущає одне, там, буряни. Ну, ось таке. Тому, шановні, ось такі мої висновки. Багато чого я сажу для того, щоб мені було чим покривати розходи. І, наприклад, завдяки тому, що я посадив помідору, кабачок, вони мене реально, ну, особливо кабачок, виручили. Помідора там також хвости позакривала, хоча до неї також є питання. І загально перець я продаю, скажімо так, безкоштовно. Тобто не плачу я за місце, не плачу я за дізель, бо це робить кабачок, це робить помідора. Ось так. І також зараз пішла цибуля. І я завдяки цьому, що є кілька культур, на цибулі заробляю, продаючи навіть мало. От сьогодні навіть і 5 кіло, мабуть, не продали. Ну, може, зараз вже продали. Чогось сьогодні такий кислий день. Ось так. Хоча кислий день, кислий день того разу, коли продали нормально цибулю і перець, слабо йшла помідора. Сьогодні з помідора, слава тобі Боже, з 10 гривень перейшла на 15-20. І по 10 практично вже немає на базарі помідори, в основному дорожче. Ну це вже трошки радує, тому що, ну, якась має бути хоч трошки якась справедливість, тому що, ну, скажімо так, коли в тебе там гектар і як хороший урожай, то в принципі ти і по 10 можеш продати. Хоча це також людей не дуже влаштовує, тому що коли ти приїжджаєш на СТО, в тебе зразу починається мікро або макроінсульт.
У тебе починається, ти зразу думаєш, все, готуй 10-20 тисяч, тому що, ну, ці дороги, це все, ці постійні перевозки, завозки, про стан салону я взагалі мовчу. Він стабільно грязний, називається. Хоч в чомусь є стабільність. Продавець і салон стабільно грязні. По крайній мірі, руки продавця і ноги точно. Бо поки прийдеш на базар, поки розгрузиш машину, то ти вже в яких речах не прийдеш, то ти вже зачуханий. Ну ладно, це вже не та тема. Тому висновки такі. Коли ми щось організовуємо, коли ми плануємо на чомусь заробити, пам'ятайте, що є такий ворог, який називається затрати. Розумієте, це ворог бізнесмена, називається затрати. Особливо, якщо це за місце або за дізель. Ну ось так. Тому такі коротенькі думки. Дякую за ваші підписки. Скоро вже на каналі буде 10 тисяч. Я вам дуже дякую, тому що ви просто супер. Я казав до Нового року підписатись до 10 тисяч, але ви вирішили підписатись до кінця жовтня, я так зрозумів, до 10 тисяч. Ну, благодарен, благодарен. Чи навіть до середини жовтня. Ну, благодарен, що тут сказати. Чи вдячний, правильно сказати, бо благодарен — це якесь таке слово не дуже хороше. Добре, будьте здорові, всього найкращого. Пока.